Добрий день. Я зараз знаходжуся в торгівельному центрі на півдні Іспанії. Бачите, такий він, трохи я вже пройшла, там, де видно було його масштаб. Досить такий великий. І зараз я заходжу в магазин. Це магазин одягу. Там є одяг, взуття, парасольки, валізи, постільна білизна. Що тут ще є? Ну, таке, що можна носити. І доволі сносні ціни. Бачимо тут футболки. Вони це чоловічі майки по 3 євро. І тут 4,50. Так, далі дивимось рюкзачок. Такий, ну, рюкзачок такий трохи хліпенький, але коштує він 20 євро. Ну, за 20 євро я б його не купила. Такий собі. Так, толстовки чоловічі, ось таким ось шреком. Скільки вона, де тут ціна можна знайти? Так, ціна 20 єврів. Ну, хочу вам сказати, по зрівнянню з минулим роком трохи подорожчало. Так, пляжні тапки 14 єврів. Ну, ні, нормальні такі, нормальні. 14 єврів можна купити. Далі футболочки чоловічі 12 єврів з малюночками. Це такі, я думаю, для підлітків. Це для підлітків футболочки 8 єврів. Куртки. О, ну такі вони теплі. Ви знаєте, я думаю, що вони, мабуть, по якості буде як Аляска. І оця курточка, вона коштує 55 євро. Ця була, знижки. Була 55, зараз вже весна, то 30 євро вона коштує. Так, далі футболки ще йдуть. Футболки 6 євро, була 12, стала 6. Трохи довго провисіла, то така ціна. Штани 22 євро. І бачимо такі якість. Це не трикотаж, така доволі плотна тканинка. Вельветові штани чоловічі. О, прикольні такі. Бачите, тут на резиночці було 21 євро, стало 5 євро. Ні, то прикольні такі. Ого, нормальна така знижка на такі штани. Гарні.
Це такі, наче як вітровка, 25 євро. Так, 25 євро. Бо зараз сезон, дуже сильні вітри, то, мабуть, тому. Так, оці штани такі вони плотні, 22 євро. Ну, такі симпатичні, нормально. За 22 євро, думаю, нормально. Так, ідемо далі. Так, штани трохи зрозуміли, 25 євро, <coughs> 22. Тут ось є 14. Це такі, наче, я не знаю, раніше вони слакси називались. Зараз не знаю, такі, бачите, підстріляні. Зараз не знаю, як вони називаються. Шорти вже є чоловічі по 4,50, в яких можна пірнати та купатись. Так, сорочки 12 єврів. Сорочки ще 12 єврів. Так, зараз подивимось чоловічі взуття, туфлі. Ну, такі вони стрьомні, я не знаю, може, такі зараз модні. Я б такі не купила. 20 євро я б чоловіку такі б не купляла. Чесно кажучи, не чорні, не рижі. За 20 євро взагалі би безкоштовно б не взяла. Так, піжами. Піжамні штани 16 єврів. Ну, такі тепленькі. 16 єврів і кофтинка до неї 14 єврів. Так, що тут ще в нас є? Це ще такі піжамні штани. Дві штуки за 17 єврів. Так, тут у нас якісь набори такі, піжамні набори для підлітків. І де тут ціна? Ціну я не бачу. 10 євро. Ні, це штани якісь 10 єврів. Не бачу я. Не написали. А ну, о, знайшла цінника. Так, 7 євро за дві піжами. Було 20 єврів за дві такі піжами. Спайдерменівські. Стало 7 єврів. Ну, нормально. Так, і трохи зараз пройдемося. Тапці пляжні. Тапці пляжні 7 єврів. Різного кольору. Крокси. О, прикольні крокси з задніком. 10 єврів. Такі крокси. Так. Чоловічі ще такі кеди. О, прикольні кеди. Скільки вони коштують? 12 єврів. Нормально, хороша така ціна.
Ну, добрі такі. Так, літні, легенькі. Так, далі кросовочки. Кросовочки 18 євро. Ще кросовочки є. Скільки? Теж 18 євро. Далі шкарпетки. Пройдемося, такі модні шкарпетки. 7 євро. Їх тут скільки? 5 штук. 5 таких носочків, 7 євро. Далі, може, так, нормальні носки 7 єврів, теж 5 штук. Теж 7 єврів, по 5 штук 7 єврів коштують. Так, далі, може, зараз спідню білизну 12 єврів, троє трусів чоловічих. Труси плавочками. Скільки вони? Так, 3 штуки, 6 євро. Теж така нормальна ціна. Якщо вас щось цікавить, це я сьогодні пройшлася по чоловічому відділу. Якщо щось ще цікавить, то, будь ласка, пишіть мені, запитуйте. О, такі ботинки, до речі, прикольні. О, такі ботинки класні. А скільки вони? 7 євро? О, взагалі, то знаєте що? Це як бонус-приз за 7 євро такі ботинки. Так, це ж зараз просто сезон закінчується, тому така ціна, мало розмірів залишилось, то розпродають вже. Так, такі ще. О, фу, це такі гидотні. 20 євро я б не дала, бо вони дуже такі противні. Фу. Чекаю від вас підписочку. Можливо, будуть у вас якісь запитання до мене. Тож пишіть. Я залюбки вам відповім на це. До зустрічі!